Господь Бог створив людину для того, щоб мати спілкування з нею. Але коли людина відступає від Господа Бога, приходять проблеми, нещастя, біди, хвороби. І Бог дає можливість людині почати життя з чистого листа. Являє милість в життя кожного з нас жити по благодаті. А благодать приходить через Ісуса Христа. Тому людина обирає жити по благодаті чи жити в прокляттях. Саме перше нам потрібно стати обраними. Хто такі обрані? Це є сім'я Божа. Ті, які своє життя поклали заради Христа і Євангелія. І нам потрібно ставати обраними. Господь каже, багато званих, але мало обраних. Друге, народитись згори. Ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя для того, щоб возростати духовно. Третє, церква. Нам потрібно будувати дім духовний, щоб ставати священством святим і приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа, тобто проповідувати Слово Боже, для того, щоб кожна людина могла врятувати своє життя і жити по-новому. Четверте, страждання. Ми повинні страждати з Ісусом Христом. Господь каже, що Він постраждав за нас, і ми повинні так само страждати з Христом. Можливо, хтось нас осуджує, хтось нас ненавидить, злословить. Ми знаємо, на сьогоднішній день дуже багато християн заключають в тюрми за проповідь Євангелія, і вони страждають з Ісусом Христом. П'яте, совість. Господь каже, будьте як діти, тому що коли ми виростаємо, совість перегорає, але саме Господь дає можливість нам поміняти наше життя, тому що жити по совісті – це є один із пунктів благодаті. Дух. Ми повинні жити по духу, жити по волі Божій, виконувати волю Божу, вчитись від Господа Бога. Сьомий пункт – пастир. В нашому житті необхідна Божа людина, яка буде нас направляти на цей правильний шлях. І саме пастир являється також пунктом благодаті. Смиренним. Бути смиренним. Господь каже, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому я хочу, щоб у моєму житті був Господь Бог, щоб Він не відійшов. Бо коли Господь Бог відходить, в життя людини приходять прокляття, приходять нещастя, і людина бож... божеволіє. І сам Господь Бог, Він допомагає людині удосконалюватись. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже, пізнавати Бога і слідувати за Ним, і обрати благословіння, а не прокляття, обрати Бога, а не диявола, обрати Царство Боже, а не вічні муки. Амінь.